О!
Час бути обережним. Попереду засідка.
Це була гарна порада.
Дякую.
Ні, дякую тобі.
Схована скриня попереду. Час для радості.
Так. Так. Це була гарна порада.
Знову дякую. Час для скарбів. Спробуй стрибнути.
Серйозно? Виглядає дуже підозріло. Але якщо ти так кажеш. От сучий сину. Гаразд. Це була гівняна порада.
Зачекай, чому ти нецензурно груб'яниш мені? Забери свої слова назад.
Ні, це була хренова порада. Ти сказав мені стрибнути зі скелі, я стрибнув, як ідіот, і я впав на свій член.
Зачекай, но ти помер?
Звісно, помер, ти ж сказав мені стрибнути зі скелі.
Гаразд, чувак, ні, я серйозно, там є скарб, присягаюся.
Де?
Добре, все, що треба тобі зробити, це підійти до краю, зробити невеликий крок і пуп, спуститися вниз.
Гівно собаче.
Чоловіче, невже я тебе раніше обманював?
Ні. Серйозно? Бо я не бачу там жодної п'явки.
Чуваче, довірся мені.
Добре. Я спробую ще раз. Гей, мандрівники, всім привіт! З вами Lukanius, переклав та озвучив спеціально для вас, тому не забувайте підписатися, якщо раптом не підписані, вподобайку та коментаря запиліть і за Донателло не забудьте.